Їдуть дорогою, Петрусь бачить золоте пір'ячко. Хоче його взяти. Коник попереджає: не бери, принесе воно тобі біду. Але Петрусь не послухав. На ніч він не взяв в пана свічки, а золотим пір'ям освітлював стайню, де спав. Пан це побачив і каже: «Впіймався, хлопче, тепер ти мені дістань того птаха, з якого те пір'я. Принесеш – віддам за тебе дочку, не принесеш – прощайся з життям». Петрусь засмутився, але вірний коник каже: «Я допоможу. Візьми клітку й улюблену їжу того птаха. Заховаєшся на дереві і посвистиш так, як ті птахи свистять. Птах сам прилетить, залізе в клітку». Так і сталося. Привіз Петрусь птаха панові. Пан здивувався, але поки що не хотів віддавати Петрусеві свою дочку. Ось знову їдуть дорогою. Петрусь бачить золоту підкову. І знову бере, хоч коник застерігав, що не треба брати. Пан знову здивувався, що Петрусь не бере свічку. Побачив пан підкову, що світилася, і каже: «Впіймався, хлопче, тепер привези мені коника, з якого ця підкова.